Бо я був в старому театрі, так, які афіші, все. Це настільки приємно, і я відчув. І нас сьогодні запросили ще на ранок на Поділлі, ми виступали на ранок на Поділлі. Сьогодні ми відкриваємо цю виставку наш театр, а потім у нас вистава «Двічі закоханий таксист». Ми всі запрошуємо в будинку культури безкоштовно, будь ласка, приходьте о вісімнадцять тридцять. Такого я ще не пам'ятаю свята театру. І ми починаємо, вам хочемо показати невеликий уривок з вистави легендарної «Калігула», яка вже п'ять років грається на нашій сцені будинку культури. І ми будемо відкривати наш театральний фестиваль «Проскурівська весна дві тисячі дванадцять» і будемо його грати в тридцять п'ятий раз. І чому ми вибрали сьогодні такий уривок, він філософський, тому що нас дуже хвилює. Ми думали так, що це вистава для фестивалів, але молодь приходить до нас, глядач приходить вже п'ять років. І чому, коли ми були на міжнародному театральному фестивалі, ми маємо за цю виставу багато нагороджень. І за акторський ансамбль, і за режисуру, і за сценографію, і за музику, і за чоловічу роль. Всі нагороди має ця вистава. Але я ніколи не забуду, як Мукачево був міжнародний театральний фестиваль «Етнодіасфера», і до мене підійшов відлюдник. Він живе в горах. Підходить до мене і каже, ви хто? Я кажу, ми театр «Дзеркало Всесвіту» з міста Хмельницького. А він одягнений в таку рясу і каже мені, а Всесвіт вас благословляє. А що ви привезли до нас? Я кажу, дуже складну філософську е, твор, е, філософський твір лауреата Нобелівської премії Альбера Камю, за який ми маємо також нагороду прес-аташе культури Франції, посольства Франції на Україні, «Калігула». Він сказав так мені. Це дуже складна вистава, але ви будете грати її довгий час. Потім подивився на мене і сказав, в тебе сидить на одному плечі чорний ангел, на другому білий. Ти слухаєш то чорного ангела, то білого. І тоді ми у виставу вели двох Калігул. У нас Калігули грає два актори. Один чорний і один білий. І також вели дух померлої сестри Друзіли, яка з'являється. І про що вистава? Про наше життя. Чому влада так хочеться всім цієї влади? Чому кохання трагічне? Чому ми вибираємо, на п'єдестал підіймаємо, а потім, а потім проклинаємо? І все, що відбувається умовно на сцені, все це наше життя. І так уривок невеликий з легендарної вистави Альбера Камю «Калігула». тридцять п'ятий раз сьогодні виходить в ролі Калігули чорного Антона Лешка, а там інші виконавці у нас міняються.